А на цьому відео я б хотіла показати, як розблокувати учня. Тож, якщо до вас звернувся учень, якого було заблоковано через налаштування у контролі доступів, ви можете це побачити так само у себе в CRM. І ось цей приклад, він має позначено, що цього користувача заблоковано, і ви можете натиснути на його ID або ім'я та відкрити, щоб побачити карточку контакту. Тож ви можете перевірити історію входів саме ось тут, де ви можете побачити, що були зміни, була додаткова сесія, був новий пристрій, і в нас налаштовано, прикладу, що дозволяється лише один пристрій. І треба, щоб користувача блокувало. Для того, щоб розблокувати цього користувача, ви можете натиснути на ось цю кнопочку «Повернути із заблокованих», і це відновить доступ в цього користувача. Тобто, якщо він зараз після цього учень оновить сторінку, то він зможе переглядати курс на новому пристрої. Зауважу, що якщо цей учень знову ж таки порушить, додасть ще один пристрій, наприклад, чи зайде з нового пристрою, то його знову ж таки заблокує. Тож, якщо ви не хочете реалізовувати відновлення доступу постійно, то ви можете змінити налаштування у контролю доступів, полегшити їх. А якщо ж ви готові кожного разу опрацьовувати запити щодо цього, то, звичайно ж, залишається все як є.